Засідання сесії Ужгородської міськради розпочалося з відзнаки молоді та тренера Ігоря Шандру з кіокушин карате за досягнення у спорті. Зокрема, привітали та вручили грамоти за спортивні успіхи серед юніорів Валерію Моці та Габріелю Моці серед дітей. Продовжили сесію прийняттям важливих рішень. З огляду на нещодавнє замінування шкіл та в цілому ситуацію в країні, програма безпеки середніх шкіл була доповнена. Тут було збільшено обсяг видатків на суму майже 170 тисяч гривень.
Це у нас є і відеоспостереження, і є, ми її називаємо таке, що можна здійснити виклик у разі надзвичайної ситуації, ну, підрозділ, який займається охороною. Вчора, до речі, ми провели нараду з керівним складом міста, десь були запрошені і працівники Служби безпеки, і працівники Національної поліції, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми там проробляли алгоритми дій у випадку повідомлення про замінування тих чи інших об'єктів, які ми вже бачили, було на цьому тижні і на минулому тижні, тому що ми приймали, що у нас всі дії такі були злагоджені.
Крім того, депутати прийняли рішення виділити 8 мільйонів 600 тисяч гривень на закупівлю зимового одягу для військових та підрозділів тероборони, які зараз стоять на захисті нашої держави.
Сьогодні ми виділили 8 мільйонів 600 тисяч гривень для закупівлі зимового одягу для підрозділів Сил територіальної оборони, які також зараз знаходяться на фронті, на лінії зіткнення. І також ми прийняли інші програми щодо підтримки спецпідрозділів, які розташовані у нас на території нашого міста. Це і Нацполіція, це і інші підрозділи, це і Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, прикордонний загін Чопський, який у нас також дислокується, ну і ряд інших частин.
До вже існуючої програми відновлення історичної частини Ужгорода внесли ряд змін. За словами міського голови, потреба в їх затвердженні виникла через поточні проблеми з облаштування.
А ми зараз проводимо поточні роботи по заміні, там, наприклад, вулиця Фединця, де є виїзд на вулицю Вакарова, де ми зараз відновили рух, ну, частинку там замінили покриття. Значить, ми робимо зараз з'їзд тут по, значить, Собранецької вниз, сюди вулиця Крилова. Також там замінили ділянку аварійного, значить, трубопроводу і зараз закінчуємо роботи по відновленню покриття. Також це зміни в програму, це фактично історичний центр.
Разом з тим, оновлена програма відновлення історичної частини міста торкнулася й пам'яток. Так, зокрема, мова йде про винний льох «Совине гніздо», в якому щороку проводять фестиваль молодого вина «Закарпатське божоле».
Також у нас ще деякі є роботи не завершені по Значить, це пам'ятка архітектури «Винний льох», «Совине гніздо». Також вносимо зміни до програми, тому що там є питання по вентиляції, по опаленню, також ми будемо ці роботи продовжувати, тому внесли зміни відповідні до програми відновлення історичного центру.
Тут варто зазначити, що внесення змін до програми наразі не передбачає виділення коштів під проєкти. Проте це означає затверджений намір щодо вирішення важливих питань.